Вологим серветкам, памперсам, їжі, побутовим відходам і навіть одягу точно не місце у вашому туалеті. Унітаз – не універсальний смітник. На цьому завжди наголошують працівники обслуговуючих підприємств. І це правило щодня ігнорують тернополяни. Як наслідок – виклики сантехніків, скарги і, найголовніше – підтоплені підвали.
Все, що закривають. Що в хаті лишні відходи, то все в каналізації є.
Ну, наприклад?
Огірки, помідори, капуста, сезон капусти.
Тернополяни навіть примудрилися змити в унітаз джинси. Про випадок на вулиці Карпенка розповіли працівники водоканалу у соцмережах. Але знахідок в каналізації, кажуть, значно більше.
Серед наших знахідок трапляються як і засоби гігієни, використані памперси, прокладки, зіпсована їжа, наповнювачі для лотків домашніх улюбленців. Бувають і зовсім приголомшливі сюрпризи, ну, наприклад, елементи гардероба навіть великих розмірів, посуд, пластикові пляшки тощо.
Визначити, хто саме недобросовісно змиває в каналізацію побутові відходи, практично неможливо. А страждати від забитої труби буде весь дім, особливо мешканці нижніх поверхів, кажуть інженери.
Люди ті першо, на першому поверсі страдають найсаме більше. Воно може повертатися їм в квартиру, а якщо і не повертається, то є запах. Запах навіть після того, як проведена очистка каналізаційної мережі, запах все одно не залишається. Тим більше, як би ти не робив, то в підвалі залишається вода.
А підтоплений підвал – ще одна незручність у воєнний час, кажуть фахівці. Відповідальність за забиту каналізацію передусім несуть мешканці багатоповерхівки.
Зараз це велика проблема, оскільки вони слугують укриттями під час повітряних тривог. На жаль, штрафувати за неправильне використання каналізації ми не можемо. Тож займаємося просвітництвом. У мирний час ми звертали увагу на культуру використання каналізаційної системи. Тепер же звертаємо увагу тернополян на те, що передусім йдеться про загальну безпеку. Перетворювати унітаз на смітник – це не тільки шкодити собі, а й чималій кількості людей навколо. Зокрема, ви позбавляєте своїх сусідів можливості перебути ракетні обстріли в безпечних місцях.
Забиті труби швидше зношуються, тож ремонтувати і замінювати їх доводиться частіше. А це, до речі, гроші з вашої кишені. Все ж покарання чи штрафи законом не передбачені. Усе на вашій совісті.